Вітаю! Ви дивитесь 10 хвилин. Щоліта рятувальники фіксують зростання трагічних випадків на водоймах. У спекотний сезон утоплення стають однією з поширених причин смерті серед українців. Чому це відбувається, хто в зоні ризику і як убезпечити себе та дітей? Про це сьогодні говоримо зі Світланою Чередниченко, речницею рятувальників Криворізького району. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Цього літа вже сталося декілька смертельних випадків на воді. Скажіть, яка цифра була у цьому році та у минулому?
Так, дійсно, велика кількість вже загиблих на водоймі. З початку року на водоймах Криворізького району загинуло 13 осіб, з них одна дитина. Якщо в порівнянні з минулим роком у нас було 21 загиблий на сьогоднішній день і не було дітей загиблих. Але тенденція така, що кожен рік все ж таки гинуть люди на водоймах і збільшується кількість загиблих саме влітку, особливо у вихідні та святкові дні.
Чому люди тонуть? З якої причини? Це необережність, хтось <laughs> переоцінив свої можливості або стан алкогольного сп'яніння?
Основна причина трагедії – це, по-перше, люди купаються в несанкціонованих місцях, купаються на підпитку, тобто в стані алкогольного сп'яніння. Також є люди, які переоцінюють власні можливості, намагаються переплити водойму, у них це не вдається. І це залишені діти без нагляду біля водойм. Це основні причини загибелі людей.
Переважно це яка вікова категорія?
Гинуть як жінки, так і чоловіки. Ну, десь від 20 до 60 років це дорослі люди. І найчастіше це все ж таки в стані алкогольного сп'яніння. І гинуть діти, які залишені без нагляду батьків, дорослих.
Які водойми найбільш небезпечні, де трапляються такі трагічні випадки?
Це водойми зі швидкою течією. Річки у нас є такі річки, там, де є швидка течія, затоплені кар'єри, ставки, тобто місця, де взагалі нічого не обладнано, не перевірено дно. Ось в таких якраз місцях і гинуть люди.
Чи бувають такі трагічні випадки на мілководді біля берега?
Так, бувають. Людина може загинути і на мілководі. У нас нещодавно трапився випадок, коли біля П'ятого Зарічного на водоймі загинула 22-річна дівчина. Вона майже на мілководі і загинула. Просто там був різкий обрив Зміна глибини, дно пішло вниз, і, можливо, саме це стало причиною цього. Також можуть гинути і діти, наприклад, в водоростях запутатися, або, наприклад, діти мають звичку гратися у воді, підтоплювати один одного, тримати під водою, тому вода – це небезпека.
Які тоді правила безпеки на воді має знати кожен громадянин?
Ну, перш за все, обирати безпечне місце, облаштоване місце, де є рятувальні пости, не заходити у воду поодинці, не розпивати спиртні алкогольні напої під час купання, перед початком купання або відпочинку на водоймі, не запливати дуже далеко. Також не пірнати, особливо головою вниз, наприклад, там з мостів, обривів різних, тому що це також є один з трагічних наслідків загибелі.
Люди часто купаються у стані алкогольного сп'яніння. Давайте пояснимо, чому саме цього не можна робити.
У людини знижується її взагалі реакція на будь-яку ситуацію в стані алкогольного сп'яніння. Також людина може переоцінити власні сили і можливості. Якраз їй може здатися, що вона може переплисти навіть всю річку, що закінчується трагічно зазвичай. Тому також у людини може бути якесь хронічне захворювання. Людина це не розуміє, що ці перепади температур, на поверхні у нас сильна спека, а у воді прохолодно, і стан алкогольного сп'яніння у людини просто може бути судомина, може бути сосуди, вони не витримати, можуть навіть статися інсульт, тобто крововилив. Тому це дуже небезпечно.
Що очікує батьків, яка відповідальність, якщо вони не догледіли за дитиною, дитина втопилася?
Взагалі, повністю вся відповідальність на батьках за збереження життя і здоров'я дітей. І крім моральної такої відповідальності, на батьках може бути і адміністративна, і кримінальна, якщо доведено, що неналежний догляд за дітьми призвів до трагічних якихось наслідків. Тобто дитина або травмувалася серйозно, або загинула, то вже буде або адміністративна, або навіть кримінальна відповідальність.
Зараз уявімо ситуацію, що ми бачимо, як людина тоне. Що можна робити, що не можна.
Якщо ви стали свідком даної події, перш за все, ви повинні опанувати власні емоції, І пам'ятати, що ваша безпека – це найголовніше. Якщо ви розумієте, що можете надати допомогу потопельнику, ви вмієте плавати, у вас є якісь підручні засоби, все одно ви повинні зателефонувати на 101, повідомити про подію, сказати, на якій водоймі сталася подія і що ви, така-та особа, йдете на порятунок. Тому що також можуть бути різні наслідки, коли людина йде на порятунок. Якщо ж ви все ж таки зробили це, зателефонували на 101, пішли у воду рятувати іншу людину, підпливати треба зі спини, щоб людина не потопила вас. Якщо ж ви бачите, що людина без свідомості, ви все ж таки її витягуєте на берег, треба покласти людину на тверду основу, покласти на бік, наприклад, прощупати, дихає вона чи ні. Якщо людина не дихає, то приступити до непрямого масажу серця, допоки не приїде швидка. І дійсно кликати ще на допомогу, тобто дати сповістити оточуючим, що ви йдете на порятунок, але щоб люди контролювали, можливо, вам допомогли, або ще викликали допоміжні служби, наприклад, як екстрену медичну допомогу.
Бувають же такі випадки, що намагався врятувати і сам потонув.
У нас був такий випадок, коли мати намагалась врятувати власного сина. Сина допомогли врятувати, а мати якраз загинула. Тому дійсно такі випадки є. От така необачність, коли людина не дбає про власну безпеку, вони можуть закінчитися трагічно.
Коли рятувальники вони приїздять на подію, який у них алгоритм дій?
Перш за все, вони дуже швидко реагують на всі події. Приїжджають на лафеті, вони беруть з собою човен. Також на місце події беруть всі рятувальні засоби, це рятувальне коло, мотузка, довга мотузка, вона ще називається кінець Олександрова. Для себе вони беруть жилети і намагаються провести порятунок людини. Якщо ж надходить повідомлення, що людина потонула, тобто її довгий час люди не бачили на поверхні, перевіряється спочатку прибережна зона, пошуки проводяться. Якщо після пошуків немає ніяких результатів, то вже залучаються водолази для підводного пошуку. Коли людина тоне, то порятунок йде на хвилини, інколи на секунди, через нашу протяжність міста і через те, що пожежно-рятувальні підрозділи не завжди знаходяться поруч з водоймами. На це потрібен час, щоб рятувальники доїхали до місця події. І якщо немає поруч людини, яка допоможе врятувати, Дуже часто, що дійсно люди тонуть, вони не можуть втриматись на воді. А якщо людина ще в стані алкогольного сп'яніння, вона інколи втрачає просто свідомість і навіть не кличе, ніяк про себе не дає знати, вона просто уходить під воду. Тому, якщо ви все ж таки стали свідком даної події, не розгубіться, зателефонуйте. Кожна секунда – це збережене життя, і ви також можете стати тією людиною, яка може допомогти. Але власна безпека – це найголовніше.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.